Всім привіт! Розуміння того, що в моєму житті є проблема, яка точно не є нормальною, прийшло до мене після того, як я зрозуміла, що в більшості днів я не виконую майже нічого з того, що я собі запланувала. Мене дратувало, що я починаю майже кожен свій робочий день в другій годині дня. А роблю я це тому, що одразу після пробудження заходжу в соцмережі, як мені здавалось, щоб краще прокинутись. Перед тим, як почати день, трішки роздуплюсь, подивлюсь, що там нового в сторіс, хто що запостив, зайду в новини, чекну, потім подивлюсь пару рілсів і знову зайду в сторіс. Ну, раптом хтось запостив щось цікаве. А потім дивлюсь на час і пройшло вже чотири години. Я просто не уявляю інтерв'ю якоїсь успішної людини, в якої питають: а як ви зазвичай починаєте свій день? І вона така: о, одразу після того, як я прокидаюсь, я сижу в соціальних мережах чотири години. Але це тільки початок. Коли я таке сідала за роботу, я відчувала, ніби вона щось не йде. Я не можу зосередитись, постійно відволікаюсь на телефон і, що найжахливіше, я навіть не можу згадати, як я його взяла. Я просто виявляю себе через годину, гортаючи наступне відео. Або ж я просто заходжу обов'язково глянути календар, яка в мене наступна задача, і заодно заходжу в соціальні мережі. Напишіть в коментарях, якщо хоча б одна з цих ситуацій вам знайома. Сьогодні ми поговоримо, як соцмережі змінюють наш мозок. Чи справді тут задіяний дофамін, як він працює і чому дофамінове голодування – це обман? Чому ми починаємо втрачати цікавість до життя? Як соцмережі роблять нас більш нещасними? Чи є це дійсно залежністю, чи просто залякування ЗМІ? І як нам нарешті вибратись із цієї дофамінової ями? І якщо ми бачимо з вами вперше, то я швидко нагадаю, що мене звати Іра, і ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog. Тут я вивчаю і перекладаю з наукової мови на зрозумілу, і як за допомогою знань із різних наук, нейробіології, когнітивістики, психології можна жити краще, ефективніше і, звісно, щасливіше. Тож, якщо ви ще не підписані, не забудьте прямо зараз підписатись на мій канал. Тож, більшість із нас, хто дивиться це відео, сьогодні вже встигли провести в соціальних мережах кілька годин, переглядаючи різні рілс, тіктоки, сторіс, шортс, загалом просто короткі відео. Або ж, якщо ви дивитесь це відео прямо зранку, то швидше за все ви робили це кілька годин вчора. Тож пропоную вам гру. Згадайте три будь-які відео, які ви бачили за цей час, за ці години. Всього три! Меми в тікток, розвиваючі рілс, що завгодно. Що ви дивились? Будь-що. І всього три.
Я ось теж намагаюсь згадати і не можу згадати нічого. Просто кілька годин буквально, ніби безслідно зникли з мого життя. Я навіть не можу згадати, що я дивилась. Цифрова деменція – це термін, який використовується для опису зниження когнітивних здібностей, спричиненого надмірним використанням цифрових технологій. Це поняття включає в себе як і те, що ми просто не можемо згадати, що ми дивились останні години в соціальних мережах, так і просто звичайне погіршення пам'яті через них. Ми в цілому перестаємо запам'ятовувати інформацію. Це вже не питання сили волі. Наш мозок переналаштувався, він більше не намагається запам'ятати інформацію. Він запам'ятовує в основному, де він може потім раптом що її знайти, де він її бачив. В іншому дослідженні учасники були розподілені на дві групи. Одній групі дозволили користуватись телефонами під час лекції, а іншу попросили залишити свої телефони за межами аудиторії. Результати показали, що група, яка використовувала телефони під час лекцій, мала найнижчий рівень запам'ятовуваності матеріалу. Це досить таки логічні висновки. Більше уваги на телефон, менше уваги лекції. Відповідно, і запам'ятаєш ти менше, тому що ти відволікся і не слухав, що тобі кажуть. Та й ви давно можете не бути студентом і нічого не вчити. До чого вам ці висновки? Але те, що я зараз скажу, може здатись дуже голосним, перебільшеним, пафосним, але спробуйте почути це, зрозуміти і подивитись на картину в такому масштабі. Як щодо запам'ятовування життя? Чи хотіли б ви запам'ятовувати своє життя? Його моменти, час із сім'єю, дітьми, батьками, молодість, врешті-решт. Не сильно хотілося б, щоб воно все пройшло на автопілоті і абсолютно повністю забулось. Але здатність нашої пам'яті погіршуватись, коли ми відволікаємось на телефон, вона працює не лише в контексті лекції, а в контексті всього нашого життя. Але окрім здатності запам'ятовувати життя, я хочу показати вам ще дещо. Ви, швидше за все, вже бачили цю таблицю в моєму відео про життя на автопілоті, якщо ви його дивились. Якщо ні, то нагадаю, що так виглядає дев'яносто років життя людини, де один кружечок – це є один місяць із життя. Тож покажу, як це виглядає на моєму прикладі. Перш за все, віднімемо роки, які я вже прожила. Я вже прожила двадцять чотири роки і два місяці. Далі, хотілося б вірити, звісно, в розвиток медицини і в мій здоровий спосіб життя, але в моєму роду немає довгожителів. Зате є гарна спадковість онкології, цукрового діабету і різних неприємних штук. Тож я буду доволі реалістичною, якщо не оптимістичною, якщо буду орієнтуватись на середню тривалість життя жінки в Україні. Це всього лише сімдесят п'ять років, тож часу, як ми бачимо, лишається все менше. десять годин щодня я сплю і, по суті, знаходжусь без свідомості. Три години можна виділити на базові потреби – приготувати їсти, поїсти, сходити в душ.
Тобто уже мінус половина з того, що лишилось. Мій середній екранний час – це вісім годин. Тож ось скільки реального життя за межами телефону, сну і якихось нагальних базових потреб в мене лишилось. Тобто три години на день або всього шість з половиною років. Лише шість з половиною років реального життя. І в більшості з вас, з нас, ситуація не краща, тому що в мене в ці вісім годин екранного часу входить робота, яка в мене є в телефоні, а люди ще ходять на реальну роботу і працюють там повний робочий день. Тож в усіх з вас, швидше за все, графік такий самий, якщо не трішки менший. Але, може, я помиляюсь, я рекомендую вам зараз спробувати прорахувати так само, скільки реального життя у вас лишилось, з вашими реаліями, з вашим способом життя, і обов'язково напишіть про це в коментарях, скільки ви вирахували. Це буде, як мінімум, дуже цікаво, і ми побачимо, яка в нас статистика. А перед тим, як зараз перейти до найцікавішої теми дофаміну, відволічемось на коротку рекомендацію. Одна з тем, на яку мене найчастіше просять зняти відео, це, як не дивно, тема фінансової грамотності, деякої психології грошей. І в мене з цього приводу є дві новини – хороша і погана. І почну я з поганої. Таке відео я знімати поки що все ще не планую. Це не моя спеціалізація. Але в мене є й хороша новина. Я принесла вам новий інструмент, який допоможе покращити вашу фінансову грамотність. Це нова функція «Конверт» від ПриватБанк. Раніше однією із найдієвіших порад, як накопичувати або витрачати гроші грамотно, була порада розподіляти свою готівку в різні конверти на різні потреби і таким чином створювати собі ліміт, деякий психологічний бар'єр, щоб не витрачати зарплату на непотрібне. Не знаю, як ви, але я вже багато років абсолютно не користуюсь готівкою, тому я дуже рада, що ПриватБанк діджиталізували цей інструмент. Завдяки конверту ви можете раціонально і продумано розподіляти зарплату або інший дохід і ефективно контролювати витрати. Наприклад, можна скористуватись класичним методом конвертів. Просто створіть п'ять конвертів для різних напрямків своїх витрат. Це можуть бути обов'язкові витрати, наприклад, комунальні, квартира, їжа, накопичення на великі витрати, наприклад, навчання, відпустку, купівлю авто, витрати на одяг, на спорт та інше хобі і, звісно, фінансова подушка. Спланувавши бюджет, вам буде легше контролювати витрати та керувати особистими фінансами. І через півроку ви зможете побачити, що накопичення зростають, хоча раніше ви, наприклад, витрачали все в нуль. Що мені стало цікаво, так це те, що конвертом можна розрахуватись як звичайною картою.
Наприклад, заплатити за продукти в супермаркеті або переказати кошти. Не потрібно переводити гроші з конверту на карту, потім розплачуватись, тож це дуже зручно. Ще одна функція, яку я зацінила, це те, що конверт можна заклеїти до певного сроку або до певної суми, щоб вберегти гроші від себе. Актуально для тих, кому важко накопичувати через власну нетерплячість. Ну і звісно, з конвертом можна збирати донати на важливі збори і накопичувати на особисті та спільні цілі, як великі, так і маленькі. Тож створюйте конверти у Приват двадцять чотири, щоб грамотно розпоряджатись фінансами і накопичувати на мрії та цілі. Тож, великий і жахливий дофамін. Я про нього вже знімала окреме відео, до речі, але там було не про соціальні мережі, а про те, як підвищити його базовий рівень в нашому організмі. Щоб базово мати більше мотивації, бути захопленим тим, що ти робиш, мати більше цікавості до життя, більше діяти. Але, до речі, відео про те, як підняти дофамін. Ніби всі ж знають, що соцмережі дуже сильно підіймають рівень нашого дофаміну, такі роблять його сплески, і саме через це ми відчуваємо таку сильну залежність від них. Хіба ні? У нас же в усіх дофамінова залежність. Дофамін – це ж природній наркотик. Він змушує нас відчувати задоволення від соцмереж, тож нам потрібно якось знайти спосіб його знизити. Робити дофаміновий детокс, дофамінове голодування – хіба ні? Це не зовсім так. Перш за все, дофамін не змушує нас відчувати задоволення. Ну, взагалі, за це відповідають абсолютно інші нейромедіатори. Дофамін – це нейромедіатор, який відповідає за мотивацію і за те, щоб ми могли встати просто і почати робити те, що ми захотіли. В тому ж таки відео про дофамін я розповідала про базове дослідження вчених, які намагались знайти те, як працює дофамін, і щоб це дізнатись, заблокували вироблення дофаміну в мозку щурів і подивились, що з ними буде. І ці щури все ще відчували задоволення, наприклад, коли їх годували, вони все ще відчували задоволення від їжі, це було видно по їх аналізах, по роботі їх мозку. Але при цьому, коли цю їжу покласти трішки далі від щура, він не міг навіть встати і підійти, щоб її взяти. Ці щури із заблокованим дофаміном просто сидять і нічого не роблять, вони не можуть підійти до їжі. Тож дофамін відповідає за те, що ми могли просто взяти і зробити те, що ми хочемо. Тому, як влучно сказав доктор медичних наук Пітер Грінспун, дофамінове голодування має дуже мало спільного що з голодуванням, що з дофаміном. По-перше, як можна здогадатись, дофамін в нашому організмі виробляється постійно. І від того, що ви відмовитесь від інстаграму чи від серіалів, Він нікуди не зникне. Він все ще буде вироблятись, коли ви будете щось робити, їсти будь-що, дивитись в вікно, прокидатись зранку. По-друге, дофамін – це гормон, який змушує нас очікувати винагороду. Він в основному випускається в цій фазі очікування і відповідає за бажання, що повністю протирічить ідеї дофамінового голодування. Тому що якщо ви намагаєтесь не заходити в соціальні мережі, ви все ще хочете це зробити, можливо, навіть ще більше, ніж коли ви маєте до цього доступ. У той момент, коли ми намагаємося утримуватись, наш мозок природньо буде жадати цього ще більше і, відповідно, випускати ще більше дофаміну. Де в цій концепції дофамінового голодування голодування – невідомо. Але де в чому дофамін таки дуже допомагає зрозуміти, що саме соцмережі з нами роблять. Є одна неймовірна книга, яка називається «Дофамінове голодування» від доктора Анни Лемке, американського психіатра і одного з найвідоміших зараз спеціалістів із залежностей. І ця книга майже повністю присвячена одному із найважливіших і найвагоміших відкриттів нейронауки за останнє століття. Відкриття того, що задоволення і біль розташовані разом. Ті самі частини мозку, які обробляють задоволення, обробляють також і біль. І задоволення та біль працюють як баланс. Якщо цей баланс перехилити в одну сторону, наприклад, в сторону задоволення, то наш мозок прагне рівноваги, і він постійно намагається схилити цю чашу терезів назад на бік болю, аж поки через який час повністю не вирівняє ці два значення. І біль тут мається на увазі не фізичний, а таке, знаєте, моральне і емоційне виснаження, оце емоційне похмілля, яке ми інколи відчуваємо після чогось захопливого. З часом, коли ми все більше і більше стимулюємо центри винагороди нашого мозку, цю дофамінову систему, наприклад, запоєм дивимося якийсь контент по кілька годин, то з часом, щоб намагатись якось вирівняти баланс, організм все більше і більше намагається переважити ці терези в сторону болю. І з часом такого життя, коли організм все більше і більше намагається відновити рівновагу, вам вже потрібно дивитись контент все більше і більше не для того, щоб відчувати задоволення, а для того, щоб почуватись хоча б просто нормально. Наші центри винагороди виснажені. За останніми дослідженнями, люди, які надмірно залипають в соцмережах, мають менші області мозку, які відповідають за вироблення дофаміну. І швидше за все в цих людей дофаміну є менше. Менше дофаміну – менше мотивації, менше задоволеності життям, менше цікавості до чогось. До речі, дефіцит дофаміну притаманний, наприклад, людям із депресивним розладом, основним симптомом якого є ангедонія, відсутність бажань і мотивації до дій.
І коли ми отримуємо постійні удари дофаміну від нашого телефону, інші аспекти нашого повсякденного життя починають нам здаватись менш захоплюючими. Ми настільки стимулюємо себе, що з однієї сторони починаємо виснажувати самі центри нашого задоволення, а з другої ще й перестаємо відчувати цікавість до життя. Але найгірше те, що ми навіть не керуємо цим. Ми намагаємось менше сидіти в соціальних мережах. Ми обіцяємо собі, що з завтрашнього дня я спробую менше сидіти в телефоні. І в нас просто не виходить. Ми виявляємо себе за черговим відео. Це просто ніби якась залежність. До речі, чи дійсно це вона? Чи знаєте ви, що є основною ознакою залежності як такої? Не обов'язково від телефону, будь-якої. Я вам допоможу, приведу суперзрозумілий приклад, що є основною ознакою алкогольної залежності. Вживання великої кількості алкоголю – це не зовсім пряма ознака, тому що можна інколи вжити велику кількість алкоголю і без залежності. Часте вживання алкоголю ближче, але все ще не зовсім те. Основна ознака залежності – це коли людина обирає подразник в шкоду собі, в шкоду своєму розвитку, життю, соціальним стосункам. Тобто, коли те, що зранку тобі потрібно на роботу, вже не є достатнім аргументом. Ти просто не звертаєш на це уваги, тому що алкоголь важливіше, алкоголь тобі потрібен зараз. Ти не звертаєш увагу на те, що в тебе розпадається життя через те, що ти вживаєш алкоголь. Навряд чи, звісно, в когось з нас зараз рушиться сім'я вся через те, що ми часто сидимо в соціальних мережах, але з іншої сторони, хіба ми не жертвуємо сім'єю і стосунками з ними в той момент, коли ми разом всі сидимо і замість спілкування сидимо в соціальних мережах? Хіба ми не жертвуємо своїм здоров'ям, проводячи весь час, весь день сидячи або лежачи? Хіба ми не жертвуємо своєю реалізацією, своїм потенціалом, коли замість того, щоб розвивати себе, йти в те, що тобі подобається, сидиш в соціальних мережах? Тож так, це свого роду залежність. Справжня, хоч і її наслідки не настільки руйнівні, як наслідки залежності від шкідливих речовин. Чи ні? Що, якщо я вам скажу, що, наприклад, у цих трьох дослідженнях вчені вказують, що сильна інтернетна залежність пов'язана зі зменшенням сірої речовини в передній поясній корі нашого мозку та інших префронтальних областях, які відповідають за постійну увагу і здатність тримати концентрацію, незважаючи на відволікаючі фактори. Зменшення сірої речовини в мозку. Звучить серйозно, але що це? А це вказує на загибель клітин, незворотнє пошкодження мозку та дефіцит функціювання цих областей. Дякую, Іра, тепер звучить ще страшніше. Але що це означає для нас на практиці? Як це впливає на наше життя? Як ви гадаєте, в чому основна небезпека соціальних мереж зараз?
Може, транслювання ідеалізованого способу життя в інстаграмі, де одні люди показують лише найкращі аспекти свого життя, а інші дивляться на це і думають, що з ними щось не так, в них падає самооцінка і підвищується схильність до депресії? Можливо, але це все одно не найбільша небезпека. Головне зло – це медійна багатозадачність. Думаю, ви вже всі чули такий вираз, як кліпове мислення. Колись люди для того, щоб розважитись, читали книги, читали журнали, грали в ігри, коротше, фокусувались на чомусь впродовж довгого часу. Зараз ми дивимось сотні відео на день, середня тривалість яких є п'ятнадцять секунд. Під впливом тисяч і десятків тисяч годин такого контенту змінилось ціле наше мислення. Тепер ми нормально сприймаємо інформацію, коли вона у вигляді коротких, швидких фрагментів. Бажано з субтитрами. Тож ми перемикаємось з відео на відео, сторіс на сторіс, із теми на тему. Вчені назвали це медійною багатозадачністю. А наш мозок нейропластичний, він змінюється під дією досвіду, тож, звісно, в нього погіршується здатність концентруватись і, відповідно, змінюються частини мозку, які за це відповідають. У нас поступово атрофується здатність концентруватись на чомусь одному впродовж довгого проміжку часу. Доктор Глорія Марк десятиліттями проводила дослідження на цю тему. Вона показала, що в дві тисячі четвертому році люди в її експериментах могли тримати концентрацію на чомусь безперервно дві з половиною хвилини. Роками пізніше це знизилось до сімдесяти п'яти секунд. А в наш час було виявлено, що це число знову впало до сорока п'яти секунд. Ви можете сказати, о, ну окей, ну погана концентрація, неприємно буде заважати, але ми вже і так з цим живемо і можемо продовжувати жити. Але я знову пропоную вам поглянути на картину ширше. Наша увага – це все, що є в нашому житті. Вміння зосереджуватись на цьому і втримувати там увагу є критичним для нашого життя, для наших цілей. Наприклад, навчитись чогось, не концентруючи увагу на цьому, практично неможливо. Зробити класний робочий проект, який буде вас просувати як спеціаліста, неможливо. Будувати якісні стосунки неможливо без концентрації. Не дивно, що надмірне використання соцмереж робить нас більш нещасними. Отже, підсумуємо, як впливає на все наше життя надмірне захоплення соціальними мережами. Ми перестаємо запам'ятовувати наше життя. Ми не можемо довго концентруватись, тож не можемо нічого якісно робити. Ми стаємо нещасними, хімія і структура нашого мозку змінюється так, що нам просто стає нецікаво жити наше життя.
Так, можна сказати, але мені подобається дивитись контент, мені подобається сидіти в соціальних мережах, мені цікаво там. Я відчуваю там задоволення, там купа всього, я багато чого дізнаюсь. Але по факту ми навіть не запам'ятовуємо того, що дивимось. Просто велика частина нашого життя зникає безслідно. І з цим треба щось робити. Я не хочу прожити так більшу частину свого життя. А ви? Тому впродовж наступного місяця я буду ставити на собі експеримент і пробувати на власному досвіді різні поради з науки від науковців, з досліджень, які допомагають зменшити залежність від соціальних мереж і не те, щоб повністю перестати їх використовувати. Це неможливо, це реалії сучасного світу. Але ну хіба ми не можемо користуватись ними на здоровому рівні? Хіба ми будемо отримувати менше задоволення, якщо ми будемо залипати в них не чотири-вісім годин на день, а, наприклад, півтори години перед сном? Ми подивимося за цей час все, що нам потрібно. Тому це і є моєю ціллю. А тепер традиційно рекомендую книгу, яку ви можете почитати по цій темі, якщо після мого відео ви хочете глибше в неї зануритись, більше прочитати. І сьогодні я рекомендую це книгу Анни Лемпке «Дофамінове покоління», про яку я розповідала. Знову ж таки, про одне з найбільших відкриттів нейронауки за останні сто років, про цей баланс між задоволенням і болем, і про те, як, наприклад, керувати цим. Більше болю, як не дивно болю, як не дивно більше задоволення, і взагалі про природу залежностей, не лише цифрових, тож буде корисно всім. І цю книгу я знову ж таки подарую трьом з вас просто за те, що ви підпишетесь на мій інстаграм. Це лише одна умова. Підписуйтесь на мою сторінку і просто, щоб я знала, що ви берете участь, напишіть плюс в коментарях під останнім закріпленим відео. А це п'ять переможців, які виграли книги з попереднього відео. Будемо всі разом чекати, що вийде з мого експерименту. Скоро вийде відео про те, як позбавитись залежності від соціальних мереж, тому що я впевнена, що в мене вийде зробити здорові стосунки з ними, а потім я порекомендую все, що в мене спрацювало. Тож не забудьте поставити лайк цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і ще побачимось!